Навесні важливо захистити квітку плодових дерев від моніліозу, інших хвороб та шкідників. Обробку проводимо по рожевому бутону, в ідеалі до та після цвітіння. Обирайте інсектицид, безпечний для бджіл, та поєднуйте з фунгіцидом, наприклад, Моспілан і топсін М. Обидва препарати від японського виробника, вони сумісні. Крім плодових, можна застосовувати на трояндах, на хвойних. Другий варіант – Магнікур сенсейшн, Прованто Вернал. Раніше ці препарати мали назву луна Сенсейшн та Каліпсо. Від парші, моніліозу, курчавості і не тільки захистить при низькій температурі Хорус. Якщо плюс 15 і вище, застосовуй Скор або міравіс. Можна їх поєднувати з Прованто Вернал. Ще один варіант – Сальто та Синерид. Їх можна назвати аналогом топсін М та Прованто Вернал. Одна діюча речовина, різна концентрація. Для більш ефективної дії та економії часу застосовуйте добрива з підвищеним рівнем фосфору для зав'язі. Саме плантафол має якості прилипачу. Та додайте антистресант-стимулятор для імунітету та якісного росту. Якщо вночі плюс 12, вдень більше плюс 20, застосовуйте біопрепарати та підтримуйте українського виробника. Ізокур і Сезар. Невелика норма витрат та дія до 10 днів або до першого дощу. Ще варіант – Актаверм і Фітохелп. Можна поєднати з добривом і не забувайте про прилипач. Щоб не нашкодити бджолам, робимо оприскування у вечірній час. І хай ваші рослини будуть здоровими!